І ми чітко засвідчуємо, що поки що це мирний протест. Але якщо та банда зараз перейде межу, то ми будемо діяти адекватно до тої загрози, яку вона створила. Ми в першу чергу бережемо людей. І ми максимально сьогодні зробимо так, щоб ми ці люди збереглися, і далі ми будемо робити наступ.